Я перепрошую, халва від закладу. Що ви тут робите? І куди подітись ваша борода, а? Мене замінити один мій дублер, а він просто дебіл. А чого ти живий? Чого я жив? Що? Ви не знаєте? Ні. Всі, кого ви наказуватись втратити, живий, здоровий. Ми всі жити тут, у маленька водія. А ваш особистий кат, він підтримує опозицію. То я що нікого не вбити? Нікого. Скажу чесно, навіть не поранити.